Така тема. Віримо та чи довіряємо? Отже, що таке віра? До Євреїв одинадцять один. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Ми всі віримо, бо маємо віру Божу. Та чи завжди в повсякденному житті ми довіряємо Богу? Чи довіряємо Йому сфери свого життя? Роботу, бізнес, здоров'я, фінанси, дітей своїх чи майбутнє? Я точно знаю, що всі тут присутні мають віру. І я маю. Але в мене є таке, що я не всьому довіряю. І то не через те, що я там не хочу довіряти, а буває таке, що ти просто не замічаєш, що ти не довіряєш. У будь-яких ситуаціях завжди найперше, що приходить в голову, то, напевно, подумати, як мені з неї вирулити, що мені робити, як діяти, як чинити, до кого звертатися і так далі, але аж потім, напевно, приходить думка звернутися до Бога. І знаєте, буває, що коли ти сам вирішуєш ситуації в своєму житті, щось виходить, але не все. А що саме не виходить? Бо не все так легко, не все так швидко, як би було з Богом, не все так, як, як ми собі задумали, і не все так, як ми мріяли. Я думаю, що в багатьох є моменти, в яких вони не до кінця довіряють Богу. Це все називається одним словом, а точніше буквою «Я». Я сам. Якщо подивитися і проаналізувати, то де тут Бог в вашому житті? Хіба справді ми допустили Його до нашого життя? Хіба справді ми довірили Йому своє життя? Хіба ми надію поклали на Нього? Ні, на себе. Книга Приказок двадцять дев'ять двадцять п'ять. Страх розставляє пастки перед людиною, а хто довірився Господу, житиме безпечно. Який страх? Страх перед проблемою. Страх якраз перед тими моментами, де ми йому не можемо ще довірити. Чому? Тому що страх, він діє так, що він в першу чергу закриває для нас Бога. І на перше місце ставить нас. Що робити? Хтось каже, я себе натренірую, це як психологія, за двадцять один день стану кращим, мудрішим, сильнішим і так далі. Але чи це можливо? Ну, в світі, в принципі, можливо. Ти можеш стати мудрішим в якійсь сфері, в якій ти працюєш. Але чи ти станеш мудрішим духовно? Ні. Тому що без Бога це неможливо. Якщо ти тільки довіриш Богу то, що ти хочеш в собі змінити, Бог це зробить краще. Бог це зробить на практиці. І Бог це зробить таким чином, що, що тобі не треба буде прикладати багато зусиль.
Хтось каже, треба добре працювати, так, знаєте, пахати, щоб чогось досягти в цьому житті, щоб сім'ю прогодувати, щоб дітям дати все необхідне. Це в більшості стосується в тих, у кого є діти і батьки. Чому я це говорю? Тому що так було у моїх батьків. Батьки, які хочуть дітям дати все необхідне і все найкраще, вони будуть це робити. Але чому? Тому що одні просто не знають Бога, а одні просто не можуть йому довіритися. І вони не розуміють, що якщо я є дитина Бога, якщо я є дитина царя, то і мої діти теж. І Бог, так як Він забезпечує мене, так само Він і забезпечить їх. Він краще знає, що потрібно нам і що потрібно їм. Але чи довіряємо ми їм в тому? Хтось каже, я є зцілена або зцілений іменем Ісуса Христа, але йду ще вип'ю собі таблетку, бо ще щось болить. Я думаю, в кожного таке бувало. І в мене раніше бувало, зараз ні. Я могла, коли мене щось болить, піти і випити собі ще таблетку. Чому? Тому що я не довіряла Богу, що Він мене зцілить. Я розуміла, що Він зцілить, я знала, я бачила зцілення, я знала, що таке зцілення. Але ну чомусь зайшла за ту таблетку. Чому? Тому що я не довіряла йому на всі сто відсотків. Була десь там ще я. В когось і мрія піти на нову роботу, чи взагалі почати свою справу, але недостатньо знань або недостатньо вмінь. Чи ти віриш в то, що Бог, Він вже запланував тобі цю роботу, Він запланував тобі то, що ти будеш робити. Йому тільки треба довірити ту сферу, прислухатися, що він від тебе хоче, і просто йти і робити. В мене так було, тому що я працювала на багатьох роботах, і це було важко, тому що роботи були складні. Ну, а заробляла, звичайно, мало, тому що, ну, який, яка людина на роботі хоче багато платити? Ніхто. Всі хочуть поменше заплатити, але побільше сили з тебе витягнути. І я вирішила, що я так не хочу. Я хочу мати час, я хочу мати, заробляти краще і мати кращу роботу, щоб я працювала спокійно, без нервів, тому що ця робота забрала дуже багато часу. Я почала Бога просто питати, що мені робити, куди мені йти. І Бог каже, ну та подивися, а що ти найкраще вмієш? Я думаю, ну а що я найкраще вмію? Я не знаю. Він каже, ну подивися, за що тебе найчастіше хвалять? Ну просто подивися. І, а я тоді працювала ще в садочку. Я така думаю, ну а за що мене хвалять? А я собі колись купила лампу для манікюру і робила сама манікюр. І всі мені казали, ой, ти так гарно собі робиш. Я така, та добре, але та я манікюр ніколи не буду робити. Тільки собі, напевно, і то собі скоро перестану. Але якось так відбулося, що я вирішила все ж таки піти. Я вирішила піти, і знаєте, спочатку був страх, Бо, ну, як воно буде, це нова сфера. Добре, я пішла на курси, я навчилася. Думаю, ну, перед тим, як піти на себе працювати, треба, напевно, спочатку ще навчитися, тому що я не можу зразу піти. Треба якісь все ж таки мати вміння. І Бог каже, ти йди на роботу. Я така, то добре, пішла на роботу. Ну, ясно, що заробляла там теж небагато, але я розуміла, що це досвід, і досвід, який мені, ну, він пригодиться мені. Я попрацювала і хотіла вже йти сама на себе працювати, і думаю, ну та коли? Бог каже, та йди. Я кажу, та ні, я боюся. І я така той час завжди відтягувала, відтягувала, поки не прийшла війна. Ну і салон закрився, де я працювала. І тоді відбулося так, що ну ж треба йти працювати, скільки можна сидіти. І я така думаю, ну добре, треба, значить, починати йти працювати на себе. Почала шукати оренду, знайшла оренду, все необхідне купила. Почала працювати і думаю, ну Боже, ну а де я знайду клієнтів? Як я їх маю знайти? І знаєте, в перший місяць в мене було стільки клієнтів, скільки в мене не було на роботі. І я думаю, Боже, ну я довірила тобі цю сферу, і в мене вийшло. І з кожним місяцем в мене клієнтів ставало більше і більше, і настільки більше, що я їх просто вже віддавала іншим майстрам, бо я просто ну, не мала їх куди записати. Тому я думаю, що Бог краще може спланувати наші життєві моменти і наші мрії, наші, нашу роботу. Треба йому тільки просто довіряти. Хтось, наприклад, проповідує і зразу хоче побачити результат. Зразу, щоб людина вибрала Бога, покаялася. У мене теж таке було, тому що я багато говорила своїм батькам, і мені зразу хотілося, щоб побачити якийсь результат, що от вони чують, вони щось розуміють, і що є якийсь фідбек, але ну нема. Мама ще на мене завжди злилася, <laughs> що я їй так багато говорила і так далі. Але, знаєте, тут я теж не довіряла Богу, тому що в Біблії пише, що ти маєш сіяти, а зрощувати буде Дух Святий, а не я. Ну і я така, ну добре, я буду сіяти. Я тоді сіяла, сіяла, думаю, ну Дух Святий зрощує, добре, я тобі тут довіряю, я вже не буду там нічого контролювати, не буду там придивлятися, чи там є якісь плоди, чи нема. І як тільки я про то забула і довірила Богу, тоді відбулися плоди, приїхала моя мама. Вона е, народилася згори ще раніше, але тут хрестилася Духом Святим і тут е, прийняла водне хрещення. І це є плід. І це є плід того, що все ж таки я довірила це Богу. І я знаю, що це не моїми силами, а Його силами. Хтось бачить людину в біді і мчить на допомогу, старається допомогти. Але чи допоможемо людині? Ми можемо допомогти їй душевно. Ми можемо їй щось купити, дати якісь гроші, чи просто з нею поговорити, але то буде від нас, то буде душевне. Перш ніж робити якісь справи, треба спитати Бога, що робити. Я думаю, Бог, як серцезнавець, він сам знає, що людині дати і кому потрібно допомогти, а кому не потрібно допомогти. Бо буває таке, що ти <laughs> біжиш комусь на допомогу, хтось каже, та йди звідси, що ти причепилася. І таке буває. Тому не треба за всіма бігати і всім пропонувати допомогу. Треба прислухатися до Бога, і Бог, він сам приготує діла. Точніше, він вже приготував діла, які ми маємо робити. І таких речей насправді дуже багато. В кожного вони свої, просто треба в собі поколупатися, як кажуть, і подивитися, що іменно у вас і в чому іменно ви не довіряєте Богу. До Ефесян три двадцять. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Бог знає все, і в нього такий план на нас, про який ми, напевно, і мріяти не могли. Треба лише довіритися йому, і результат ми побачимо дуже скоро. Друге послання до Коринтян дванадцять, дев'ять, десять. «Досить для тебе милості моєї, бо сила моя повністю здійснюється у твоїй слабкості». Також я маю бути, я маю бути слабкою для Бога, але Він має бути сильніший в мені, ніж я сама. Тобто це те саме, що вже не я живу, а Христос живе в мені. Тобто я себе умертвляю, але Христос, який в мені, Він більший, ніж я. Моє я стає менше, а Ісус мені стає великий. Якщо ми довіряємо все Богу, то ми зробимо значно більше і значно краще. І треба, давайте станемо слабкими все ж таки, щоб показати, який величний Бог. Тому що ми насправді ніхто, а Бог величний. І тут ми будемо прославляти вже не своє я, а будемо прославляти Бога. Станемо слабкими лише перед Богом, не перед світом, не перед сатаною, а тільки перед Богом, щоб явилася, власне, Його слава. Від Матвія шість, двадцять п'ять, тридцять чотири. Отже, кажу я вам, не піклуйтеся про те, що їстимете і питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Напевне, життя й важливіше їжі, а тіло одягу. Погляньте на птахів, вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? Ніхто з вас не може хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Навіщо ви піклуєтеся про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють одягу собі. Тож кажу вам, що й Соломон у розквіті слави своєї не вдягався в такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягне він вас?
О маловіри, тож не піклуйтеся і не питайте, що нам їсти, або що нам пити, або що вам вбратися. То лише погане увесь час дбають про таке, але ж Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, і тоді усе інше Він неодмінно вам дасть. Не піклуйтеся про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. То чи менші ми від птахів, чи менші ми від квітів? Ні. Ісус на хресті помер за нас, а не за квіти і не за птахів. Тому через нього ми отримали спасіння і благословенне життя. Це не означає, звичайно, що ми не маємо нічого робити, лягти пузом вверх і чекати, що Бог за нас все зробить. Ні. Ми маємо працювати. Але як? З Богом. Так. Тобто ми маємо слухати, що Бог від нас хоче, і це робити. І всьому, всьому слухати. Слухати в роботі, слухати в своєму житті, прислухатися, що Він від нас хоче навіть в таких маленьких моментах. Навіть Павло сказав такі слова до Филип'ян три чотири. Хоча сам я маю підстави довіряти своїм можливостям, я ніколи цього не зроблю. І якщо хтось вважає, що він має підстави покладатися на свої власні сили, то я їх маю більше. Знаючи, який був Павло, і знаючи, як він помінявся, я думаю, що з Богом ми можемо то саме і навіть більше. Тож, довіряйте Богу у всьому, питайте Духа Святого, коли не знаєте, що робити. Не озирайтеся назад і будьте сміливими. І Псалми двадцять три один. Псалом Давида. Господь мій пастир, через те я маю все. Обов'язково потрібно тренувати свою віру і вчитися довіряти Богу. Амінь.
Амінь.